У Рівному відбулася зустріч учасників проекту «Крок за кроком». Під час семінару обговорили питання щодо впровадження інклюзивного навчання в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. Нагадаємо, інклюзія – це процес збільшення ступеня участі у соціумі громадян, які мають вади у фізичному чи розумовому розвитку. Детальніше про семінар розповіла нам координатор роботи психолого-медико-педагогічної консультації Юлія Рибак.
Проект спрямований на те, щоб покращити умови навчання дітей з особливими освітніми потребами в загальноосвітніх навчальних закладах. Він спрямований на підвищення рівня знань вчителів загальноосвітніх навчальних закладів щодо методів, форм та прийомів роботи з такими дітьми, а також підвищення рівня знань викладачів інститутів післядипломної освіти з метою надання підтримки методичної, власне, педагогам загальноосвітніх навчальних закладів.
Допомагають у реалізації ідей засновники проекту американська організація Step by Step. Відтак, у Саламанській декларації зазначається, що школам необхідно знаходити шляхи, аби забезпечували успішне навчання всіх дітей, які мають фізичні чи розумові проблеми. Співорганізатор проекту Алла Яремович впевнена, що включення дитини з вадами в загальноосвітній простір відбудеться успішно.
Ми в цьому зацікавлені, зацікавлені батьки, діти, і ми це можемо робити ефективніше. На базі нашої обласної психолого-медико-педагогічної консультації організований інклюзивний ресурсний центр. Роботи багато, навантаження велике, але завдяки допомозі регіональних наших координаторів, завдяки нашим крок за кроком організації фундації, ми маємо таку підтримку.
Учасники та організатори проекту вважають, що треба підтримувати прагнення людей, які хочуть змінити суспільну думку щодо особливих дітей. Наша філософія залежить тільки від нас, отож будемо добрішими до всіх людей, які нас оточують. Світлана Білова, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.